Відкрите місто – назва всеукраїнського проекту, який спрямований вирішувати проблеми місцевого значення. Орієнтований він на ініціативу та свідомість самих містян. До проекту вже долучилось близько 20 міст. Сайт проекту діє вже майже рік, однак Ужгород долучився до нього тільки близько місяця тому. Ініціатором проекту в Ужгороді стала громадська організація.
Так, будь-яка людина заходить на сайт OpenCity.ua, вибирає місто Ужгород, реєструється і загружає там фото, відеоматеріали, описує проблему, вибирає на карті. І ця проблема автоматично передається до відповідного відділу міської ради. Не треба писати листи, запити, телефонувати, все це автоматизовано.
Ефективна робота проекту має стати результатом співпраці громадської організації та органів місцевого самоврядування. В міській раді зазначають, злагоджене спілкування в електронному режимі значно скоротить оформлення документів для реєстрування тої чи іншої проблеми міста.
Відображати, вести якусь статистику і знову ж проводити якийсь аналіз.
Зекономлений час можна буде ефективно використати на саме усунення проблеми.
Це дуже добре, що питання затягується виключно із організаційних моментів, тобто воля є на це і з обох сторін, і це задекларовано вже і у рішенні виконавчого комітету. В принципі, створена робоча група, ми проведемо коротке навчання із працівниками відповідальних структурних підрозділів.
Позитивний досвід міст, де проект вже діє, дає надію на те, що в найближчому часі робота міських органів самоврядування вийде на новий рівень.
Позитивного досвіду є дуже багато, є з ким поділитись, є з ким порадитись. Це і наш місто-новатор Вінниця, це і наші найближчі сусіди Івано-Франківськ, і Львів. Є інформація у нас, що вже працює за схожою системою і Полтава.
Чи будуть ужгородці користуватись таким способом вирішення проблем свого міста та чи потрібен їм такий сайт?
Я думаю, що це самий правильний варіант, коли потрібно владі показати, де у нас проблемні місця. А далі будемо всі разом вирішувати.
Ну, однозначно <laughs> потрібне. Ну, не тільки нашому, це взагалі необхідно кожному місту, яке хоче, прагне розвиватися.
Головне, щоб було якесь реагування, а то там можна написати все, що хочеш, а реакції ноль. Саме основне реагування, щоб було.
Я вважаю, що такий сайт в будь-якому разі потрібен, так як ну, якби, якщо люди мають змогу як звертатися і мають змогу якби заклик якийсь для покращення нашого міста, то я вважаю, що це дуже позитивно.
Дуже потрібно. Ну а кому ж сказати про то сміття і кому пожаловаться на то, что лежит этот мусор и никому он не нужен?
Наразі на сайті вже розміщені заяви ужгородців. Розглядати їх почнуть відразу після того, як влада і громадські активісти дійдуть згоди стосовно майбутньої співпраці.